Такою проблемою. Ось красив, руки всі в красці. Чим одмить? Зараз вам покажу хороший lifehack. Йдемо. Lifehack заключається в чому?
Во.
Олія. А ну, йдемо до умивальника. Дивіться, наливаємо олійки. І погнали. Дивіться, що, про- що робить. Дивіться. І фарба в нас що? Правильно. Давай, тепер беремо нову. Оп.
А це краска яка? Три в одному?
Три в одному, да.
Це с- дуже сильно, да?
І все. Воно все змиває. Не, не потрібно ніяких бензинів, розтворителів, як раніше мили.
Ну, все.